Друзі, всім привіт, вітаю! Як у вас справи? Сьогодні ми запрошуємо вас у нашу казку передноворічну. В кожного у нас своя, в кожного своя прекрасна. Ось у нас вже на каналі досить багато є нових глядачів, тому хочу привітати вас всіх і нагадати, я Надя, ми з чоловіком в Іспанії проживаємо вже близько десяти років. У нас двійнята, хлопчик і дівчинка, Еліна і Серхіо. І сьогодні ми будемо прикрашати нашу квартиру до новорічних свят. Отже, хочу сказати, у нас не буде інстаграмної ялинки, як це в більшості блогерів буває. Отже, мої діти сьогодні зроблять це повністю самостійно. Тому ласкаво просимо у казку. Ось це є та зірка, яку я купувала у Lidl. Ми вирішили все ж таки її причепити у кухні, а дану гірлянду, яка є шторкою, причепили в салоні. Ось тут мій син побачив, що камера знімає, вирішив трошки попозувати. Ну що ж, витягнули ми свої скарби. Кожного року ми їх упаковуємо в коробки для того, щоб не займали багато місця, і складаємо у кладовку. Місця у нас також не є дуже багато, відповідно, мусимо це все компактно, дуже сильно поскручувати. І ось наша ялинка, вона зараз як віник, тому я намагаюся розрівняти всі її гілочки, і діти вже бігають з нетерпінням, чекають для того, щоб її прикрашати. У дітей настрій просто неймовірний, вони чекають свят, подарунків і казки. Пам'ятаю себе з дитинства, я найбільше любила це Різдво і Великдень. Не знаю, у мене завжди в душі було таке відчуття, що станеться якесь чудо і стане щось таке неймовірне прийде і так далі. Ми завжди прикрашали ялинку практично на самі свята. У нас не було такого, як святкування Нового року. Чомусь мої старші брат і сестри, вони старші від мене, відповідно, вони були вже в такому віці, що святкували, наприклад, Новий рік зі своїми друзями. А я з молодшою сестрою, з батьками ми залишались вдома, і просто була звичайна вечеря і лягали спати. На другий ранок я вже вставала і всі казали: о, з Новим роком. Я все думала, де той Новий рік, хто то такий. Чомусь я все думала, що це якась фізична особа, яка має прийти і так далі. Тобто, як такої казки не відчувалося мені на Новий рік, а от Різдво це було щось неймовірне. Я пам'ятаю, святкували ми вечерю, ми готували вдома. Мама завжди робила вареники, все була у нас вечеря пісна, і ми в той самий день, до речі, прикрашали ялинку. Це була місія моя і моєї сестри, тому ми з нетерпінням чекали, коли занесуть ялинку до хати, встановлять її, щоб ми могли її прикрашати.
І це запам'яталось мені, я не знаю, запам'ятається, мабуть, на ціле життя. Тому що ось ці емоції з дитинства, вони проносяться крізь наше життя. А потім, до речі, ми ходили колядувати. Так, я ще застала той час, коли ходили колядувати, були копійки, і все, що ми наколядовували, ми могли собі купити якісь смаколики. Це було просто неймовірно. Тому цього року я також діткам дозволила одівати ялинку так саме, як вони захочуть, як вони її бачать і так далі. Я просто причіпаю світло на ялинку, тому що воно у нас закручене, для того, щоб воно не заплутувалось. Я закручувала такими дротиками. І ось зараз я це все розмотую, діти чекають для того, щоб вдівати ялиночку. Минулого року ми їздили в Україну на святкування Нового року, Різдва, і це було щось також дуже казкове і неймовірне. Ми там застали всі пори року, які тільки можуть бути в Україні. Там був і дощ, і вітер був сильний, і був мороз настільки сильний, що мої діти не розуміли, що з ними робиться. Хоча ми одяг купили спеціально для того, щоб їхати в Україну, щоб не позамерзати. Тим не менше, ми виходили на прогулянку, і діти зразу кричали: «Мама, ми хочемо додому», тому що вони замерзали просто зразу ж. Ось мої декоратори ялинки приступили до роботи. Я так сміялась, вони спочатку практично всі кульки почали вішати на одну гілку. І все вкупі. І поки я їм пояснила, що краще це все робити по цілій ялинці, але вони казали: мама, ми так бачимо, так краще і нам так більше подобається. І щоб ви знали, в нас ялинка до сих пір так є одіта, і я нічого не міняю, як дітки зробили, так і маємо таку красоту, вони самі одівали. Всі-всі повністю кульки, Елена причепила сніжинки, і їм це дуже сподобалось. Ось ці кульки великі нам подарував їхній хресний на пам'ять, тому з року в рік ми їх чіпаємо. До речі, коли їм був, було кілька місяців, три місяці вроді було, як хресний нам це подарував. Тому з року в рік ми чіпаємо ці кульки на ялинку і пам'ятаємо. Взагалі я планувала ем, хоча б раз в рік купувати е, скляні кульки або різні фігурки, ось такі на ялинку, зі скла. У нас в Україні, я пам'ятаю, ми ще як з чоловіком жили самі, без діток, звісно, у нас дуже багато було е, іграшок на ялинку, і всі вони були скляні. І верхушка, вершечок, перепрошую. І всі іграшки, вони всі були скляні і такі дуже казкові.
Але я казала, що я заберу їх сюди, і ніяк мені не получалось. Мені шкода, що якщо я їх буду пересилати в посилці, вони можуть порозбиватися. Тому я якось відтягнула це. Або тут будемо купувати, або все ж таки колись та й перевеземо свої ігрушки також сюди. Оцю зірочку ми купляли в китайському магазині чи в Лідлі, вже навіть не пам'ятаю. Одним словом, у нас з року в рік все повторюється, але кожного разу ялинка вдівається по-інакшому. Раніше це робила я з чоловіком, цього року зробили це наші дітки. Ось цю вазу я також вирішила прикрасити. У мене є таке світло на батарейках воно, і воно дуже ніжне, тоненьке. І раніше, точніше минулого року, я її прикрашала шишками повністю і потім ставила це світло. Цього року мені не вийшло назбирати шишок, тому залишиться просто сама ваза з даним світлом. І ось тут Елена намагається виставити наш белен. Я вже в якомусь відео попередньому розповідала, в Іспанії е, зазвичай ставлять такий вертеп е, на певних поличках, якби фігурки купують і тому подібне. І у нас це нам подарували, це також на Миколая, до речі, нам подарували ось такі маленькі міні-фігурки, міні-белен. І Елена виставляє, правда, тим беленом вони бавляться практично кожен день, тими фігурками, боюсь, щоб не порозбивали, тому що вони такі, як керамічні. Але їм це дуже подобається. Ось там є Ісусик маленький, Марія, Йосип, ангели і тваринки. Все так, як в Вифлеємі. Ось такий у нас є олень, свічечки ми поставили, і ось наш белен. Ось така красота у нас в кінці кінців получилась. Ми дуже задоволені, дітки дуже раді, тому ми вдома світло практично не включаємо, звичайне, а включаємо лише світло від ялинки і то світло, яким прикрасили ми квартиру. Це неймовірно казково і нам дуже подобається, тим більше зараз така погода, вона, правда, не зимова зовсім, але ми сидимо вдома і насолоджуємося нашими прикрасами.
Тому дякую, хто провів з нами цей час. Обов'язково мрійте, тому що мрії збуваються. І я думаю, що цього року всі українці загадають е, лише одне бажання, і воно також обов'язково збудеться. Тому бажаю всім е, з наступаючими вас святами, вітаю вас і бажаю всім е, здійснення мрій і всього найкращого. Дякую, хто завітав до нас. Всім па-па!